Ситуацию в Курской области называют провокацией, это, наверное, происходит не случайно, потому что на самом деле я думаю, что часть западной политической элиты все-таки на каком-то этапе вела определенные доверительные беседы с Российской Федерацией на предмет возможных переговоров. И, конечно, эта акция, провокация, называйте как хотите, она направлена на то, чтобы эти переговоры не состоялись. Но это невозможно. Сама идея, которую озвучивают, дескать, мы захватим часть российской территории и таким образом усилим свои переговорные позиции, но мы понимаем, что это так не работает, да? Но мы это понимаем абсолютно четко, и никаких переговоров не будет. Но тут есть интересанты, которые, в общем-то, не заинтересованы в переговорах. И номер один – это Зеленский, его режим и его окружение. Вот когда они сменили риторику на якобы готовность вести переговоры, это было обусловлено исключительно желанием угодить Западу, который их финансирует, но на самом деле они не готовы к переговорам. Мы должны четко для себя понять, этот режим может существовать только в условиях войны. Режим Зеленского может существовать только в условиях войны. Война – это среда его существования. Отказ от войны, переход на какие-то мирные переговоры и вообще завершение этого конфликта – это политическое, это не последняя провокация. И когда мы говорим о наиболее мотивированных и подготовленных людях, как это происходит? Я считаю, что вот эти элитные, скажем, назовем их так, элитные войска, которые заходили изначально в Курскую область, они сделали определенную свою работу, их вывели оттуда и передали управление уже другим. А этих сейчас будут готовить еще куда-то. И эти провокации будут продолжаться снова, снова и снова. То есть, ну мы же понимаем, для чего вообще-то и сама война была направлена на что, и вот эти все провокации. На то, чтобы каким-то образом внести хаос в российское общество, попытаться его расколоть. Для них самая большая проблема – это консолидация российского общества. Вот над этим они сейчас будут предметно, системно, они в это будут вкладывать финансовые ресурсы и готовы будут финансировать бесконечно долго. С войной или без войны, с другими инструментами, но они будут добиваться именно этой цели. Поэтому мы, понимая это, должны прийти к определенному выводу, что мы, наоборот, должны поступать так, чтобы не допустить реализации тех целей и задач, которые они поставили. Я думаю, российскому обществу это абсолютно <clears throat> под силу, оно абсолютно адекватно на все эти вещи реагирует, а сама провокация, конечно, она закончится плачевно для тех военных, которые зашли на эту территорию. Ну, знаете как, эта операция, на мой взгляд, и финансируется по отдельной статье. Каждый сделал свой выбор. Раз они пришли с мечом в Россию, ну, значит, от этого меча на территории России останутся.
По части России, российского общества <clears throat> и русских людей. Странно, что они нас в такой степени не знают и не понимают, ежели раньше мы исходили из того, что мы один народ.
Дестабилизировать, вызвать панику не просто невозможно, они, <laughs> наоборот, разозлили русского человека. Каждый сейчас готов взять оружие и объяснить, что так поступать с Россией нельзя.
Ну і головком Сирський потішив, скажімо так, спільноту українську тим, що сказав, що Україна контролює близько 1000 кілометрів, квадратних кілометрів території Росії. Власне, таким чином українське військове керівництво вперше визнало причетність ЗСУ до подій на кордоні з агресором. Відповідну інформацію повідомив Володимир Зеленський вчора ввечері, інформуючи стосовно порушених тем під час чергової ставки. Президент Зеленський провів ставку, про це він розповів, на якій обговорили ситуацію в Курській області, де росіяни продовжують втрачати особовий склад, техніку та й трошки власних територій. За підсумками зустрічі глава держави повідомив, що Збройні сили України причетні до подій на кордоні з країною та додав, що Олександр Сирський доповів стосовно поточної обстановки. Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області, говорив головком на ставці. На цей час під нашим контролем перебуває близько 1000 квадратних кілометрів території Росії. Угрупування військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть по всьому фронту. Ситуація під нашим контролем. Ну і, власне, президент також сказав, що під час ставки доручили відповідним органам підготувати гуманітарний план для території проведення операції у Курській області. Ну а, власне, про Курщину досі говоримо, бо це гаряча тема. Збройні сили України за тиждень зайняли таку ж територію на Курщині, як Росія окупувала в Україні за весь 2024 рік, повідомляє Стратком. Що відомо на зараз? Путін нервово реагує та обіцяє жорстку відповідь. Збройні сили України значно поповнили обмінний фонд російськими військовими, а тим часом зет-пабліки розганяють інформацію, що Москва ставить на паузу будь-які обміни. Ну, діють відповідно. Для посилення оборони Курська частину з армії РФ вивели з Харківського та Херсонського напрямків. Місцева влада заявляє про необхідність евакуації 180 тисяч осіб з Курської області. Воєнні експерти вважають, що ця операція може зменшити тиск на інших ділянках фронту, зокрема звільнити Харківщину, дестабілізувати режим Путіна або обмінятися територіями. Хоча ми про це трохи далі поговоримо. Про це говорив один з військових, навіть радше політичних оглядачів. Але за провал у Курську Путін перекладає відповідальність, як традиційно такий боягузливий, на чиновників і військових. Про це, принаймні, аналізуючи ситуацію, повідомляє Інститут вивчення війни. Очільник Кремля Володимир Путін намагається і надалі представляти себе ефективним управлінцем, який нібито знається на ситуації в Курській області. Водночас відповідальність за проблеми внаслідок прориву на Курщині він перекладає на російських військових та урядовців.
Саме для цього у Кремлі вирішили опублікувати відео та стенограму з доповідей глав Брянської, Білгородської та Курської областей російському про проблеми, з якими наразі стикається російська влада. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Водночас не опублікували моменти з тієї частини зустрічі, на якій звітували російські військові та співробітники Служб безпеки. Також американські аналітики вважають, що Кремль опублікував кадри, на яких публічно критикує підлеглих, аби дати чіткий сигнал іншим утриматися від коментарів щодо бодай якихось сигналів до поразки Росії. Путін намагається перекласти відповідальність за ситуацію в Курській області на російських військових і урядовців, тобто на будь-кого, аби лиш не на себе. Йдеться у звіті ЄСВ. Зокрема, нагадують, що 12 серпня вчора Путін провів нараду з російськими військовими, силовиками, федеральними і регіональними посіпаками з областей щодо того, під час цієї наради поставив їм завдання та запропонував надати, власне, і свої надав оцінки політичній ситуації навколо наступу ЗСУ. Політична ситуація, вочевидь, дуже проста. Забирайся до біса з України, ЗСУ в той же день чи там за тиждень виведуть свої війська. Він ще, так би мовити, як би це сказати, робив зауваження виконувачу обов'язків губернатора Курської області Смірнову за озвучені ним цифри кількості селищ, які вже не контролює Росія. Чиновнику він доручив, так би мовити, не бовкати зайвого, а говорити <laughs> лише про соціально-економічну ситуацію в регіоні. Також на заяву першого віцепрем'єра Дениса Мантурова про те, що всі інші питання перебувають під контролем, відповів, що той не торкнувся кількох ключових соціальних проблем. Ну і, власне, говорили про соціалку і про так далі, про іншу решта. І зрозуміло, що в Путіна будуть всі винні, аби лише не він, адже цар не може бути винним. В принципі, він ідеальний, він доскональний, він дбає за народ. І до біса, що той народ українській землі у війні, яка ні до чого не може призвести і яка абсолютно з надуманих причин. Але царя мають любити, цар хоче цього і цар для цього все робить.